І словом, і ділом. Кримські татари склали список осіб, яких підозрюють у систематичному порушенні прав людини на анексованому півострові. Ці прізвища вони вже передали до Генеральної прокуратури України, аби відомство зайнялося порушниками. У списку 387 людей.
Мустафа Джемілєв звернувся як народний депутат до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки. Порушена зараз низка кримінальних проваджень проти конкретних осіб. Мова йде про діючих суддів на території Криму, які виконують фактично замовлення з боку Російської Федерації окупаційних сил.
Тих, хто порушує права татар у Криму, українська влада планує судити без їхньої присутності. У Мін'юсті кажуть, це їм дозволяє робити новий ухвалений закон про заочне засудження. Наразі слідчі Генпрокуратури вже подали клопотання до судів, аби арештувати майно підозрюваних на материковій Україні, якщо воно у них є.